Хлопці, трошки вам покажу цього самого галімого фуражу. Що це в нас? Дивіться, вгадаєте ви по колоску чи ні? Бо я вже його здалека бачу навіть на інших каналах. Не знаю. Достатньо наглядно, що це за пшеничка, як думаєте? Ось які колосочки. Ось яка корона. Вгадайте, що це, хлопці? 75 кг селітри тут було дано. Тільки-тільки колосок вилазить. Да, він підмішаний, бо то мені дали. То я навіть не купив, хлопці, кажу, як є. Мені дали. Я такий хреновий, що мені дають. Самурай мені дали. І Патрас мені дали. Ну, дали. Значить, хреновий. Це у нас DSV Samurai. Самий галімий. А там вже гримить сіно.